Доброго ранку, мої любі дітки, шановні дорослі! Сьогодні на занятті по ліпленню до нас завітала гостя. Подивіться, хто це така? Правильно, це руденька білочка. Вона прибігла з лісу. А зараз в лісі холодно, зимно. І білочкам мало того, що вони заготували собі на зиму. А заготували вони собі грибочки, корінці, горішки. Я пригостила нашу білочку горішками, але вона сказала, що цього недостатньо. Тому я пропоную вам сьогодні зліпити багато горішків і пригостити нашу білочку для її подружок, білочок у лісі. Для цього нам потрібен коричневий пластилин, ось такий шматочок, і чорненький. Коричневий пластилинчик ми розминаємо добре і ділимо його на три шматочка. Один, два, три. Ось такі шматочки. Щоб краще було вам розділити, ми пластилинчик прокручуємо, тоді вам буде легше. Беремо наш один із шматочків і починаємо його розминати. Подивіться, якої форми у нас горішок. Так, він у нас ось такий кругленький, трішечки видовжений, овальний. Давайте і ми зліпимо такі горішечки. Для цього ми розминаємо наш пластилинчик ось так. Ложку кладемо на долоньку або на дощечку і робимо ось такі колові рухи. Ось так і у нас вийде кругленька, гарненька кулька. Ось, подивіться, в мене вийшла ось така кулька. Тепер я її трішечки-трішечки прокачаю рівними рухами. І в мене вийшов ось такий продовжений горішок. Беремо наступний шматочок і те ж саме робимо. Спочатку ми його розминаємо, щоб він був тепленький і нас слухався, гарненько ліпився. Ось так промняли добре і тепер робимо рухові, кругові рухи ось так нашими долоньками. Або можна на наші дощечки робити кругові ось такі рухи, кому як зручніше.
Зробили ми ось таку кульку, тепер її трішечки прокачали, у нас вийшов ось такий горішок. І тепер у нас вже скільки горішків? Один, два, два горішки. В нас залишився іще шматочок. З ним ми проробляємо те ж саме. Спочатку розминаємо наш пластилинчик, потім прокачуємо між долоньками. Ось такими коловими рухами. Зробили ми кульку, тепер її трішечки прокачали рівними рухами і вийшов ось такий горішок. Тепер ми беремо наш чорний шматочок, він маленький, і ми ділимо, теж робимо з нього ось таку кульку маленьку. Потім його ділимо на три маленьких шматочки. Те ж саме ми робимо спочатку кульку коловими рухами і потім розкачуємо його на ось таку, бачите, ось таку паличку. І далі те ж саме робимо, беремо наш шматочок, коловими рухами робимо кульку і розкачуємо ковбаску ось таку. Це будуть наші гілочки, на яких буде триматися наші горішки. Тепер я з'єдную мій горішок з ось такою паличкою, гілочкою. Наступний теж і наступний теж. Тепер я їх з'єдную між собою, і в мене вийшли ось такі горішки. Білочка, тобі подобаються горішки? Так, подобаються. Добре. А тепер ми попросимо наших діток, щоб вони зробили такі самі горішки, сфотографували і прислали мені. Дітки, я чекаю ваші горішки, і білочка теж. До побачення, до нових